Всім привіт, друзі! Хочу сьогодні зробити відео про те, як зробити контролер для ліхтарика своїми руками. Але хочу попередити відразу, що автором цієї розробки являюся не я, а автором розробки цієї являється автор YouTube каналу Інженер Сервіс. Ось так. Я зараз покажу саме його канал і покажу, де це відео, там, де він робив цей контролер для свого саморобного ліхтарику. Ось так. І показував, як це все діло правильно зробити і так далі. Так, ну ось ми вже у YouTube, і ось його канал Сервіс Інженер. Це автор канала, сам він із України. Ось його всі проекти. І в самому низу знаходиться проект ліхтарика. Ось він. Світлодіодний фонарик. Заходимо і дивимось ось так. Щоб потім не казали, що я порушую авторські права. Тепер заходимо у більше, і тут побачимо посилання на схему і програму для цього фонарика, на hex файл і схему. Так, ну ось я вам показав, хто є автором каналу цієї розробки, а далі показую, що я зробив. Ось схема автора. Так як він задумав, тут він поставив драйвер для світодіода по струму. А я ось його прибрав, тому що в мене його немає. Я зробив на транзисторі. Ну ось моя схема. Тут я поставив конденсатори по 100 нанофарад, а було в автора по схемі 2,2 мікрофарада. Також замість цієї драйвера, LED-драйвера поставив транзистора ось так. Ось платку таку витравив. Тут навіть є рік виробництва, ось так, 2025. Контролер Attiny 13, як бачите, а ось показую поближче. Далі покажу, як воно працює, тому що, можливо, вам буде не цікаво, тоді просто можете далі відео не дивитися. Так, ну ось, показую вам. Мені потрібно спочатку виставити напругу у 4 вольта. Відповідно, її буду зараз і виставляти.
Так, на вихід 4 вольта виставив напругу. Далі я під'єдную це все діло до блока живлення, плюс до плюса, мінус до мінуса. І показую, як воно працює. Так, показую, по якому алгоритму воно працює. Натискаю кнопку раз, засвічується ліхтар на мінімальній яскравості. Натискаю ще раз, він тухне. Натискаю ще раз на мінімальній яскравості. Щоб збільшити яскравість, потрібно затиснути оцю кнопку, і тоді яскравість буде змінюватись. Три тут функції яскравості: мінімальний, середній і самий максимальний. Якщо затиснути і тримати постійно, то воно буде змінюватись у циклічному режимі. Наприклад, я вибрав максимальний режим ось цей і вимикаю. Тепер, якщо я увімкну, то воно на цьому режимі і засвітиться на максимальному. Чому так? Тому що пам'ять записується у незалежну. Чому так? Тому що записується цей функціонал у незалежну пам'ять контролера, у EEPROM пам'ять. Ось так. Але все рівно, якщо я зараз, наприклад, вимкну живлення і подам його, то вже буде все йти з самого початку із мінімальної яскравості. Але її можна збільшити ось так, можна поставити середню яскравість відповідно. Ось таку. І буде воно працювати. Тут немає ніяких мигалок ось так. Далі. Що тут є ще цікавого? Тут є таке цікаве, зараз вам покажу. Для чого, щоб мені показати, потрібно взяти мультиметр. Діло в тому, що коли на акумуляторі буде менше ніж 3 вольта, навіть 3 вольта, заблимає 3 рази ліхтарик і вимкнеться. Це буде говорити про те, що якщо він блимає 3 рази, отже на акумуляторі на даний випадок є 3 вольта. Так, взяв я мультиметр. Так, зараз буду імітувати, як буде падати напруга на акумуляторі. Напруга почала падати.
Уже 3,6 вольта. Йдемо далі. 3,4 вольта. Ліхтар продовжує світити. Вже 3,3 вольта. 3,2 вольта. Замигав 3 рази і вимкнувся. Тепер, якщо я буду його вмикати, то він замигає 3 рази і потухне. Все. Він не працює. Далі, якщо я напругу підніму, то він вже буде працювати. Вмикаю, і він працює. Як бачите, так воно і працює. Ось така схема. Ось так. Далі я покажу, як це все діло зробити на комп'ютері. Засити цей чіп, щоб все було добре. Також далі покажу, як його зробити. Оцю плату. Так, ну а далі що? Знадобиться USB ASP програматор. По ось такій схемі ми це все діло під'єднуємо. Там на схемі Arduino, просто за Arduino я примінив програматор USB ASP. Також що тут ще такого важливого? Ось як бачите, тут є перемичка GP3. Я її сюди поставив, тому що, як правило, у штатного мікроконтролера, який йде із заводу, у нього він працює на низькій частоті. Діло в тому, що в мікроконтролерах встроєний кварцевий резонатор, і там він не один, а декілька по RC ланцюгу. Вони там стоять. І, як правило, заводу вистроєний 1 МГц, якщо я не помиляюся. Тому щоб програматор міг побачити і коректно засити мікросхему, потрібно поставити цю перемичку. Далі вам знадобиться сама мікросхема Attiny 13. В моєму випадку Attiny 13A. Вони мало чим відрізняються, ось так. Але в мене саме така версія моделі. Далі йдемо до комп'ютера.